Всім доброго ранку чи доброго вечора, з вами канадський Марк. Знаєте, чому люди мене поважають, чому люди стільки багато з вас підписалося на цей канал? Це не просто так, що там люди підписуються, аби підписатися, або просто так дивляться, аби дивитися. Люди люблять дивитися переважно і віддають перевагу щирості, відвертості і насамперед, коли людина не боїться сказати так, як воно є. Бо, на жаль, є категорія блогерів, які не можуть сказати правду і бояться, що на них дуже піде і полине дуже велика критика. І зразу із-за того, що вони бояться, що їхнє іго зачіплять, вони не хочуть, знаєте, дуже сильно піднімати ніякі такі теми, які дійсно є на даний момент, і вони про це саме знають. І насамперед, що українці, які приїхали років 10 тому назад, 15 тому назад, 20 років тому назад, це було зовсім інший час, це була зовсім інша Канада. Тоді не було такої конкуренції, тоді не було таких проблем з роботами. Тоді можна було себе знайти в будь-якому куточку Канади. І де би ви не зупинилися, де би ви не розпочали, вам би там було добре, якщо ви не ліниві. І люди, переважно, які працюють, мають гроші, знаєте, вже сидять на нормальній позиції, ситуації, вони критично не можуть мислити, вони не бачать просто того всього, що є дійсно навколо поганого, що може спричиняти інших людей висловлювати свою думку гаряче, складно, або просто, знаєте, говорить так, як воно є, що дуже дорого коштує оренда. Бо дійсно в Канаді оренда дуже дорога. Зарплати мінімальні чи не мінімальні, дуже важко отримати нормальну зарплату, щоб заробляти мінімум 30 доларів в годину плюс. І я кажу так, як воно є. Щоб в Канаді добре жити, то треба мати принаймні 30 доларів плюс в годину на кожного дорослого в хаті, що дружина, що чоловік, щоб більш-менш можна було собі дозволити платити кредит на будинок, що можна собі було дозволити кудись поїхати відпочити, і що можна було собі дозволити купити автомобіль. Деякі люди мають два автомобілі. Коли ви маєте два автомобілі, це набагато складніше за них все платити, ніж коли ви маєте один автомобіль. Також деякі люди мають будинки, а деякі люди мають дуплекси, мають таунхаузи, мають квартири, що не коштує так багато з самого початку, та й в загальному додаткові різні речі, такі як косіння трави, газонокосилки, додатковий бензин, якісь там квіти, город. Розумієте, це все додається в кінці дня.
І Канада не є легкою країною на даний момент, тому що дуже велика конкуренція прямо зараз є. Я людина, яка мислить критично і завжди розповідав своїм глядачам так, як воно є. Їдьте в Канаду, будьте готовими до різних факторів, тому що краще бути готовими до абсолютно найгірших ситуацій, а не слухати, знаєте, цей маразм і цей один позитив. О, як все добре, які в мене квіточки гарні, як в мене все добре фінансово, як в мене не було ніяких проблем, що ніхто не розуміє, як можна щось сказати не таке про Канаду чи таке про Канаду. Це все є квіточки, це все є позитив, і на позитиві, і на квіточках ніколи не станеш сильним або сильнішим, або чогось доб'єшся. Потрібно знати, що може бути найгірша ситуація, морально, ментально себе до цього підготувати, і тоді набагато легше з цим всім справлятися. І ніхто не говорить, що Канада погана країна. Багато українців, я нещодавно зробив відео, яке набрало 400 тисяч переглядів, де я розповів правду про те, як канадці відносяться до українців, як вони вдячні українцям, як вони задоволені роботою наших людей і наскільки українці допомагають в розвиток економіки Канади. Але є ж та проблема. Проблему ніхто не відкинув, що в Канаді важко знайти роботу. Ви бачили, які черги в Торонто, ви бачили, які черги на різних job fairs всюди по Канаді, шалені лінії, кілометри деколи людей чекають, щоб зайти і потенційно отримати якусь можливість, щоб отримати роботу. Звісно, якщо ви маєте хорошу роботу, маєте вже будинок, ви гонорові, вас це нічого не турбує. Ну, коли ви приїжджаєте на нове місце і на то ваше місце є 5-10 українців та 20-30 індусів, 10-15 китайців, то я перепрошую, то не всі люди будуть задоволені, не всі люди будуть відгукуватися позитивно завжди, бо вони переживають, їм треба годувати свої сім'ї, їм треба теж дивитися на майбутнє. Якщо зараз будинки коштують приблизно від 500 тисяч до мільйона доларів, щоб придбати свій власний будинок, ви думаєте, що люди не розуміють цього? Ви думаєте, що люди просто так можуть наскладати 20% першого внеску, щоб не платити страховку додаткову на той кредит, що ви будете брати? Це не є легко назбирати в теперішній економіці. Можливо, можна жити, можливо, можна виживати, але назбирати таку суму грошей тепер це не так легко, як було це зробити 10, 15, 20 років тому, коли все було, по-перше, і дешевше в магазинах. Подивіться, що робиться в магазинах, які ціни.
Подивіться, які податки потрібно за все платити. Подивіться, скільки бензин коштує, подивіться, автомобілі скільки коштують. Тепер все набагато дорожче, не тільки в Канаді, звісно, всюди по світу. Але говорити про те, що люди не мають права там висловити свою думку про Канаду і конструктивно критикувати Канаду, кожен має право на таку конструктивну критику, і це допомагає. Це допомагає знайти щось добре. Деякі люди дивляться ці відео, вони бачать, слухають і для себе беруть багато нового, вони мотивуються цими відео, вони бачать, о, це важко. Люди пишуть, що важко, що це неможливо, що в Канаді погано. А ті люди в той момент беруть це все, переварюють і стають сильнішими, і в них мотивація появляється, що вони хочуть доказати самі собі, що вони можуть добитися вершин в теперішній економіці в Канаді. І тисячі українців це роблять до сих пір, бо українці не є дурні люди. Українці мають клепку в голові, і якщо українці дійсно захочуть чогось, і якщо ви ще додасте того, що забере, не маєте ніякої лінивості, то ви можете добитися любого в світі. Це не тільки в Канаді стосується, це в любій країні можна це зробити. Я не буду зараз рівняти Україну, бо в Україні є війна, і це не рівняється, коли в країні є війна. Але якби в Україні не було війни, то в Україні теж можна би було добитися. Ви думаєте, я би не зміг щось добитися в Україні, якби я захотів? Звісно, що так, зміг би запросто. Але кожен має свої власні бачення на речі. І це добре, коли люди розказують правду про те, що потенційне може бути якесь рабство, про те, що є добре про Канаду, бо Канада є прекрасна країна. Чесно вам скажу, для мене вона прекрасна. Люди, які дивились мій канал, люди з освітою, люди, які розуміють, бачать, вони всі прекрасно, і ви всі прекрасно це бачили і розуміли. Ну якщо канадський Марк сидить в Канаді і розповідає про це все, то він хоче допомогти, допомогти, покращити, піднести людей, дати людям то, що людям ніхто не розкаже про Канаду. Дійсну правду таку, яку вона є. Розумієте, розклав все по поличках так, як воно є, і показав суто, де, що, в якій коробці лежить. І за то мене люди поважають, за то люди мені дякують, і за то люди ще до сих пір розуміють більше Канаду. Я зустрічаюся з багатьма людьми, і люди завжди до мене підходять і кажуть: ну, Марк, ти тоді правильно говорив, ти казав, ми були готовими, і для нас це не було якийсь, знаєте, якийсь шок, що тут щось неймовірне, що тут якісь квіточки на деревах ростуть тільки і все. Ви собі просто уявіть, якщо б я просто говорив тільки про один позитив, іменно зі свого боку, то люди би думали, що тут взагалі потенційно можна жити як королі. І що з того би було, не всім це вийде, звісно, бо це є брехня. То тільки вийде по специфічних ситуаціях, які ви не завжди знайдете в житті. І зараз, як ніколи, вдячний. Я вдячний людям, які піднімають важливі теми, які розповідають про те, як воно є в Канаді, бо справді це допомагає людям дуже сильно. І тільки люди з конструктивної точки зору і мислення можуть зрозуміти це. Люди, які просто завжди закриті в собі, боягузи, вони не можуть це висловити, вони не можуть це сказати, вони не можуть вийти зі своєї бульбашки, тої, які вони сидять, і вони себе дуже люблять, вони люблять про себе хвалити, вони думають, що вони самі розумні, що вони все найкраще знають, але вони далеко не такі, тому що таких якраз людей ніхто не бере всерйоз. Ті, хто про себе думає високо, завжди треба бути, знаєте, на низу і залишатися людиною, бо ми всі є люди, ми не є кращими ні від кого, і ми завжди маємо щось своє прекрасне, що ми можемо принести та поставити на стіл. Кожен з нас. Поставте 10, 15, 20 людей, ви завжди з тих 20 людей хтось вам щось поставить та скаже по-іншому, і це дійсно є правда. І так треба розуміти, треба дивитися трошки більше на цей світ по-іншому і не дуже сильно не думати про себе там високо, бо якщо будете думати про себе високо, то так і будете по життю ціле життя, знаєте, іти, боячися бути самим собою і жити, знаєте, в своїх таких якихось закритих почуттях. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.